Привіт, друзі! Давно не бачились. Сьогодні я хочу вам показати, як ви можете планувати дописи в Фейсбуці, в Інстаграмі і не витрачати на це купу часу. Тобто ви сідаєте, робите контент і в один день, наприклад, плануєте всі дописи і всі, можна навіть сторіс запланувати, якщо вони у вас не стихійні такі. І зараз перейдемо до інструкції, як це робиться. Я почну з самого початку. Зараз ви бачите, що я просто зайшла в Facebook з комп'ютера на свою сторінку персональну. Далі мені треба переключитися на аккаунт, з якого я буду робити публікації. В даному випадку я натискаю тут і переключаюся ось у мій аккаунт, на якому я планую всі публікації. Я на нього переключаюся. Після цього ми йдемо в планувальник, який знаходиться у вас зліва. Отут професійна панель. Заходимо в професійну панель спочатку. І тут шукаємо, у нас повинен бути планувальник. Ось він, планувальник. Заходимо. Як бачите, у мене вже тут є деякі дописи. Зараз я себе трошки менше зроблю, щоб вам було видно. От, у мене вже є дописи, які були заплановані, і вони вже у мене, воно виглядає як календарик. Тобто я можу подивитися, де що у мене було заплановано. Наприклад, я можу місяць вибрати, і отут в місяці розпланувати. У мене є тут кожен день, я бачу, що у мене де. І мені треба, я виберу тиждень, мені треба запланувати допис. Я вам на одному дописі покажу, ви зрозумієте, як там далі це працює. Я вибираю запланувати. Бачите, мені навіть Facebook сам радить час, на який мені краще запланувати допис. Тут у мене 16:00, тут у мене 15:00, тоді, коли моя аудиторія найбільш активна. От я собі обираю на 16:00. Ви тут можете вибрати запланувати публікацію, розповідь, створити рілс, вийти в ефір чи запланувати оголошення, тобто рекламу налаштувати, запланувати. Мені треба запланувати публікацію. Я буду вам показувати, як я планую дописи. Отут він мені вже дає час, дату і час, і коли це треба. Я вибираю сьогоднішню дату, на 16:00 мені треба запланувати допис. І Instagram підтягує, тобто ви можете редагувати. Якщо ви хочете, наприклад, щоб в Instagram цей допис вийшов раніше за Facebook, ви отут час змінюєте. Мені треба, щоб вони одночасно вийшли як на Facebook, так і в Instagram. Тому я залишаю тут все, як є, натискаю «Зберегти». І далі переходимо вгору. Отут справа, ще менше себе зроблю.
Отут справа ви бачите попередній перегляд стрічки у Facebook. Ви можете так само Instagram вибрати стрічку. Ну, мені це не принципово, хай воно тут Facebook буде. Далі, тут у мене опублікувати, ви можете обрати в Facebook, на Facebook сторінці чи опублікувати в Instagram сторінки. Мені треба і там, і там, тому у мене галочки стоять відразу і тут, і тут. Далі йдемо. Додайте світлину, додайте відео, використати шаблон. Мені треба додати світлину, яку я вже завантажила на свій комп'ютер персональний. І ось він у мене підтягнув кожну світлину. Так воно виглядатиме на Фейсбуці, так перевіряємо на Інстаграмі, бачите, у вигляді карусельки. Я перевіряю правильність того, щоб кожна фотографія співпадала з тою послідовністю, яка запланована була. І далі у мене деталі допису. От, налаштувати допис для Facebook та Instagram. Я сюди просто вставляю текст, який у мене запланований був. Бо, бачите, він у мене вже ось з хештегами, я їх можу отако підтягнути, ну, тобто ті, що мені треба. От, тут я бачу, що у мене вже і з'явився текст. Далі я тут можу вибрати емодзі, проставити локацію, вибрати якусь там локацію, яку мені потрібна, і так далі. Хештеги, ось емоджі. Тобто тут повністю функціонал такий самий, як ми це робимо з телефону, наприклад, або з комп'ютера, просто ми робимо це відразу заздалегідь, ми плануємо ці дописи. Далі я перевіряю, щоб у мене було і на Фейсбуці, і в Інстаграмі один той самий час. Ви перевіряєте, той час повинен співпадати, який ви хочете вказати. От, і далі я дивлюся налаштування конфіденційності. У нас є публічний або обмежений. Мені треба публічний, бо це бізнес-сторінка, і мені треба, чим більше людей її побачить, цей допис, тим краще. І я натискаю, я тут можу просувати, вибрати, але мені не треба цей допис просувати. Тобто ви бачите, так, в одному інструменті, в одному планувальнику ви можете відразу запланувати весь свій контент на місяць, а не витрачати на це час щомісячно. І запланувати навіть всю рекламу дописів, які вам треба запланувати. Так, і все. Все я перевірила, все у мене добре. І якщо я отут бігунок включу, до речі, налаштувати допис для Facebook та Instagram, то у мене вийде два, давайте натисну. От, два окремих віконечка для Facebook і для Instagram. Знову ж таки, я можу тут змінювати щось, але у мене допис один той самий, я нічого не змінюю, тому я виключаю ці налаштування і натискаю на кнопку «Запланувати». І ми бачимо, що тут він зараз з'явиться. Бачите, планування публікації цього допису може зайняти якусь хвилину.
Зараз я от все, публікація вашого допису запланована. Я оновлюю, і все, ось мої дописи, вони видні. Тут видно іконка, що це Facebook, це Instagram, і на 16:00 ці дописи у мене вийдуть в ефір, <laughs> скажімо так. Доволі зручний, доволі простий, абсолютно інтуїтивно простий інструмент, який зекономить вам просто купу часу на викладання цих сторіс. Ви можете чи ви так само і сторіс, і рілси, і дописи. Тобто ви сідаєте, монтуєте, створюєте контент один раз. До речі, відео про створення контенту у мене вже було на каналі, але воно російською, не знаю, перезніму чи ні. Якщо що, ви можете його подивитися. Зараз в куті у вас буде посилання на нього. От, і таким чином ви можете створювати доволі швидко контент, не втрачаючи час на те, щоб постити його на протязі дня. Ви будете знати, що вказаний час ваші дописи, ваші рілси, ваші сторіс, вони будуть опубліковані. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тут буде далі цікаво.